Вчора приблизно о двадцять третій нуль нуль по місту Харкова було завдано три ракетні удари. За нашою інформацією, це ракети С триста. Ну, власне кажучи, дев'яносто відсотків всіх уражень щодо ракет, то це саме такі системи. Значить, було зруйновано одноповерхову промислову будівлю, далі було пошкоджено там декілька одиниць автотранспорту, міського транспорту тощо. Жертв, на щастя, від цих ракетних ударів не було. Натомість сьогодні по місту Харкову обстрілів не зафіксовано, однак обстрілювали знову таки місто Куп'янськ, місто Вовчанськ, інші населені пункти Харківського району, Чугуївського району, зокрема ті, що максимально наближені до російського кордону. Ну і у нас, відповідно, тривають бойові дії на північно-східному напрямку, де наші, ну, ну, тобто Збройні сили намагаються дедалі витіснути ворога і врешті-решт там остаточно на сто відсотків звільнити нашу Харківську там область. На сьогоднішній день у нас двадцять дев'ять населених пунктів ще перебувають під тимчасовою окупацією, це один і шість десятих відсотка наших безпосередньо територій.
Пане Олеже, яка ситуація із енергозабезпеченням Харківщини? Наскільки високим є ризик повного припинення електропостачання на тривалий час?
Цей ризик у нас зберігається постійно, як і у всій, власне кажучи, державі. Ми з двадцять четвертого лютого застосовували світомаскування по місту Харкову, отже, у нас економія досить була істотна. Однак все одно ми розуміємо, що ми знаходимося у загальнонаціональній мережі і ми маємо там адекватно реагувати на ті виклики, які є. Крім того, критична інфраструктура щодо електропостачання у нас по області, по місту Харкову також зазнала серйозних руйнувань. Ну і наші, відповідно, служби працюють цілодобово для того, щоб стабілізувати ситуацію. Тому ми працюємо на двох фактично одночасно фронтах. Перше, ми маємо відновити електропостачання і е, інші необхідні послуги для, для нашого населення на деокупованих безпосередньо територіях. Зокрема, наприклад, по місту Ізюму ми вже сьогодні можемо говорити про всі, про вісімдесят п'ять відсотків відновлення електропостачання і, відповідно, газопостачання. Натомість по Куп'янському напрямку відсоток нижче, оскільки там ще на околицях міста тривають обстріли і там, що, власне кажучи, перешкоджають роботам а, наших служб. Ну і, відповідно, другий фронт – це ми маємо все ж таки а, дійсно стабілізувати ситуацію на енергетичній системі, так, в енергетичній сфері, для того, щоб у нас менше було, власне кажучи, там саме аварійних відключень. Зараз у нас вони йдуть по місту і по області комбіновані. У нас є встановлено дванадцять черг, і світло вимикають з сьомої години ранку і до двадцять тобто третьою, приблизно на дві-три години. Однак бувають відповідно аварійні відключення, і це там пов'язано і з функціонуванням загально там української енергетичної мережі.
Але чи є в області населені пункти, де опалювальний сезон е, може взагалі не розпочатися?
У нас під ризиком знаходиться місто Вовчанськ, це населений пункт, який отримував газопостачання транзитом із території Російської Федерації. І е, наразі газопостачання е, припинено повністю, і тут у нас е, ми зараз там приймаємо рішення щодо е, того, як ми відповідно будемо проходити цей опалювальний сезон там. Ми чітко розуміємо щодо приватного сектору, як ми там будемо людей забезпечувати альтернативними джерелами там опалення тощо. Ну і знаємо чітко е, ті відповідно багатоповерхівки, де, на жаль, ми не зможемо під'єднати альтернативні джерела там щодо опалення. Тому там відповідно будемо пропонувати людям евакуюватися. Ну а коли вони відмовляться і є, ну тобто, до речі, вже такі випадки, тоді будемо думати, як забезпечити їм відповідні теплові е, пункти тощо. І, зокрема, по області у нас вже визначено чотириста двадцять п'ять саме стаціонарних е, там теплових пунктів, і ми їх зараз облаштовуємо на випадок повного його знеструмлення області, міста. Тобто маємо бути до цього відповідно готовими.